Привіт! Цікавинки на урок. Створюємо казку за допомогою Казкафан. Для цього заходимо на ресурс зручним для нас способом. Після входу можемо бачити кнопочку "Створити казку". Натиснувши на котру, ми обираємо категорію нашої казки. Чи це буде чарівний ліс, чи це буде чарівна школа, чи це будуть якісь перепони, чарівники, чи тому подібне. Після того, як ми оберемо категорію, ми додаємо деталі. Хто наш головний герой, в який нас буде наближено сюжет. Натиснувши "Створити казку", ми очікуємо та розгадуємо загадки, а штучний інтелект в цей час активно працює. До речі, казку можна створити не просто про якогось хлопчика, а можна створити цілком математичну казку, в якій можна завести приклади з нашого уроку, що може бути зав'язкою до уроку або підсумком нашого уроку. Але що саме найголовніше, то слід звернути увагу на те, що саме ми хочемо почути в нашій казці і як саме ми хочемо привернути нашою казкою увагу діточок. Всім бажаю цікавих та продуктивних уроків. До зустрічі!